Добрий день. Вітаю вас всіх на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хочу запросити всіх вас, дорогі українці, на спільну нашу дію, яка запланована на 13 січня о 20:00. Ця дія буде проходити на двох платформах одночасно: на YouTube-каналі Української духовної академії Просвітлення і на телеграм-каналі нашої академії в рубриці, яка називається «Народження нової нації». Цю програму ми запустили із 1 грудня минулого року. І ось вона за цей час уже пройшла два етапи. Ми працювали на реалізацію цього проєкту на Різдво, два вечори, в новорічну ніч. І от 13 числа в вищі сфери буття нам показали, що нам треба провести таку спільну практику «Імпульс», для якої треба залучити декілька десятків тисяч українців. І ця дія називається «Шлях відновлення України». На цей вечір запланована ще одна акція для всіх учасників цього дійства. Я спочатку проведу повне кармічне зцілення. Повне кармічне зцілення закінчується кінцем карми. Карма – це незавершена енергія, це ті невідпрацьовані вами уроки, які тягнуться за вами із минулих ваших втілень, і в цьому житті вони є визначальними в вашій долі. Тобто, поки ви ті уроки не відпрацюєте, ви не можете повноцінно розвиватися, жити і бути щасливими. І тому я запропоную вам ось таку практику, дуже просту. Вона буде складатися із двох таких блоків. На початку нашої зустрічі ми пройдемо перших три кармічних зцілення, потім відпрацюємо цю програму, яка має запустити абсолютно нову долю України на найближчі декілька століть. І потім ми завершимо четверте і п'яте кармічне зцілення для того, щоб завершити оцей повністю процес вашого звільнення. Ситуація закінчується дією, яка називається кінець карми.
Це абсолютно безкоштовна програма. І всі, хто долучиться до цієї програми, отримують ось такий бонус, не дивлячись на те, що ви отримаєте, в принципі, перспективу абсолютно нового життя для всієї нашої країни, для всього нашого народу. От, я сподіваюся на вашу свідомість, на те, що ви зможете долучитися до цієї роботи в новорічну ніч. Більше 12 тисяч українців підключилися і провели цю дію із очищення і відновлення України за декілька годин до Нового року. Тобто відірвалися від своїх святкових столів, відірвалися від своїх родин. І тому я запрошую і цього разу на старий Новий рік, так званий, щоб ви долучилися цілими родинами, тому що це стосується кожного, від малого до великого українця, те, що ми будемо робити. І чим раніше ви позбудетесь від кармічної залежності, тим більш щасливим життям ви проживете, не дивлячись на те, де ви є сущі, в Україні чи за її межами зараз. Все одно ви всі живете з Україною в душі. І ось реалізуйте оцей наш віковічний біль, ось це наше віковічне прагнення до волі, до спокійного, щасливого життя на своїй Богом даній землі. Ми повинні перестати грати роль жертви в цьому столітті раз і назавжди. І повинні почати жити своїм життям. Для цього треба зробити ось такий потужний імпульс, щоб він проник аж в квантове поле і став програмою в світі архетипів для того, щоб Всевишній побачив, що не тільки просунуті українці, які там близькі до духовного розвитку, а й звичайні пересічні люди також прагнуть спокійного, щасливого життя, мирного, без всіляких воєн, без всіляких потрясінь, а заради розвитку, заради поширення світла і любові. Тому ще раз нагадую, 13 січня о 20:00 на платформах YouTube каналу Української духовної академії Просвітлення і на телеграм-каналі У програмі Народження нової нації ми паралельно двома потоками будемо проводити прямий ефір із відновлення України, спільна дія, імпульс, який треба запустити для того, щоб ми в кінці кінців здобули перемогу в цьому році як омога швидше, для того, щоб ми отримали в кінці кінців право самим розпоряджатися своїм життям у себе вдома. Сподіваюсь, ви мене почули. Мені від вас нічого не потрібно, окрім вашої участі. Якщо ви встигнете підписатись на наш канал, поширити цю інформацію, це також буде добра справа і плюс в вашу благу карму. Бережіть себе, до зустрічі. Сподіваюся, нас буде достатня кількість для того, щоб створити такий потужний імпульс, який запустить оцю програму раз і назавжди. Програму відновлення України і розбудови на теренах України країни щастя. Бережіть себе, намасте. Я визнаю і поважаю вас, Бога, дорогі українці.